Виконання практичної роботи на тему "Параметри інструментів малювання у Photoshop". Згідно з протоколом роботи виконуємо її за встановленим ходом роботи. Перше, що ми робимо у Photoshop, ми створюємо новий документ. Для цього ми нажимаємо Ctrl-N комбінацію або File Create New і бачимо перед собою меню створення нового документу. Тут ми можемо задати його назву, його розмір. Ми оберемо міжнародні розміри паперу А4. І отримаємо готовий для роботи документ. Наступним кроком ми створюємо новий шар. Палітра шарів у нас знаходиться по замовченню у правому нижньому кутку. Вона називається Layers шари. І за замовченням у нас у новому створеному документі завжди є лише один шар Background. Це шар, який заблокований, і який, щоб перетворити, і щоб робити з ним якісь маніпуляції або перетворення, його треба спочатку перевести у просто звичайний шар. Але ми для зручності просто створюємо новий шар поверх цього базового шару background заднього фону. Новий шар створюється кнопочкою плюс. Ось ми створили новий шар, він з'явився у палітрі шарів. Палітру шарів я повертаю на місце. Далі наступне, нам потрібно обрати пензель. Пензлі у нас є або справа, зліва на палітрі вертикальній інструментів, або зверху. Коли ми вже обрали сам пензель, інструмент, у нас зверху з'являється також палітра налаштувань. Для того, щоб налаштувати наш пензель, ми повинні скористатися меню налаштувань. Ми його можемо викликати або правою кнопкою миші будь-де на екрані, або ось тут зверху також воно є у вигляді випадаючого меню. Ми можемо обрати тут тип пензля. Ви бачите, їх буває досить багато, бувають художні різні пензлі, але для нашої практичної роботи ми оберемо звичайний круглий пензель. Його розмір у пікселях від 1 до 5000 пікселів. Я обираю для практичної роботи 150 пікселів розмір пензля. Його жорсткість у нас 100% стоїть по замовченню, ми її не будемо чіпати. Наступним нашим кроком буде обрати кольори пензля.
Кольори обираються на панелі кольорів, вона знаходиться на панелі інструментів зліва знизу самого. Це два такі квадратики, зафарбовані кольорами різними. Перший, той, який ближчий до нас, це основний колір, а задній – це колір фону. Можна змінювати ці кольори, натискаючи на квадратик. Тоді ми бачимо, перед нами виникає меню розширене вибору кольору. Можете задавати колір якимись координатами, позначеннями, або можете просто обирати натиском на відповідне місце на кольоровому полі. Я обрала синій колір як основний та жовтий як додатковий. А наступний крок – ми починаємо малювати. У цій практичній роботі ми досліджуємо режими накладання, з якими можуть малювати кисті. Панель режимів знаходиться зверху також, поряд з іншими налаштуваннями пензля. Ми починаємо зі стандартного режиму малювання нормальний. Беремо наш пензель обраний, беремо колір обраний і малюємо якусь хвилясту, наприклад, лінію або ще якоїсь форми, яка вам більш цікава. І бачимо, що ми отримали звичайний малюнок, досить таки гладкий, досить рівномірно зафарбований. Пікселі розташовуються всюди, де пензель, його форма пензля, уявно будемо казати, доторкнулася до шару, у якому ми малюємо. Наступний режим накладання – це режим Dissolve. Також обираємо режим і таким же чином малюємо пензлем лінію. І вже навіть при такому невеликому збільшенні ми бачимо, що краї намальованої лінії менш згладжені, як так би мовити, можна сказати. А чому це відбувається? Тому що у режимі Dissolve, у тих місцях, де у нас є напівпрозорий піксель, ви бачите на верхньому зображенні, там, де був режим Normal, є напівпрозорі пікселі. Так ось, у режимі Dissolve кожен напівпрозорий піксель заміняється на зафарбований піксель. І тому напівпрозорих пікселів немає, плавного завершення малюнку немає, а є ось такий рваний, так би мовити, край.
Наступний режим — це режим Behind. Для того, щоб намалювати більш наочно, ми обираємо додатковий колір, тобто натискаємо на стрілочку і змінюємо кольори. І далі пензлем з обраним додатковим кольором ми проводимо лінію, ой, вибачте, Behind. Обираємо режим Behind і проводимо лінію поверх вже намальованого зображення. Але ви бачите, що намалювати зверху у нас не виходить, так як воно в мене було у той момент, коли я не переключила ще режим. Так? У нормальному режимі це у нас ось так виглядає. А у режимі Behind у нас створюється такий ефект, що ми домальовуємо якесь зображення на задньому фоні, але по факту у нас просто пікселі, ті, які були вже заповнені кольором, вони колір не змінюють, а змінюють колір лише ті, які були ще не зафарбовані. Наступний режим — це режим Clear. Обираємо цей режим, а він працює фактично як ластик. В такому випадку, коли ми проводимо пензлем по зображенню, просто всі існуючі пікселі вже витираються.